Весь народ фотографує.
В цей складний час вся наша країна і весь наш народ переживав дуже важкі часи. Багато людей загинули за ідею, що нам буде жити краще, що будуть якісь зміни, що прийдуть до влади люди, які не загрязли в корупції, у яких чисті руки, чиста совість і відкрите серце, які люблять Україну і які патріоти. Давайте проголосуємо з вами за людину, яка себе не заплямувала. Це високопрофесійний, це фахівець своєї справи, високопорядна людина. Ми, як прості люди, могли знати про нього лише з газет, з журналів, з відгуків своїх товаришів. Давайте проголосуємо за Віктора Васильовича. Нехай у нас в нашій області буде порядок. За 3 місяці, які він виконує обов'язки начальника ОМВС в Кіровоградській області, почалися в рядах внутрішніх сил хоч робитися якісь порядки. У нас спокійно, у нас тихо, у нас немає ніяких провокацій. Справи розглядаються. Я вас дуже прошу, якщо ви хочете якихось нормальних змін в нашому регіоні, а з таких регіонів, як наш, складається вся Україна, давайте проголосуємо за нормальну, за порядну людину, за Віктора Васильовича.